Її називають чумою двадцять першого століття. Вона уражає сто відсотків населення, незалежно від економічного чи соціального статусу.
Ее вылечить практически невозможно.
Одна з найстрашніших депресій людства, що заважає працювати та жити повноцінним життям. Через неї страждає кожна п'ята людина на планеті. Лінь. Кожен із нас дуже добре знайомий із цією хворобою. Її називають по-різному – необхідний відпочинок, розслаблення, медитація чи роздуми про сенс життя. Та за усіма цими виправданнями ховається звичайна людська лінь.
Лень – это народное понятие. Слово «лени» в международной классификации болезней не существует. Существует так называемый синдром хронической усталости. Происходит это по ряду причин, часто не зависящих от самого человека.
Головним симптомом ледарства вважається так званий синдром бурого ведмедя, тобто стан апатії, подібний до ведмежого сну, у який іноді впадає людина. Причому сплячка може продовжуватись від дванадцяти годин до півмісяця.
Я не ленивый человек.
Я вообще не ленивый человек.
Я все свои дела откладываю на потом, в последний момент. И даже сейчас мне нужно снять визитку на <laughs> тележурналистику, точнее, на мастерство ведущего эфира. И у меня было на это буквально месяц. Завтра нужно ее сдать, а я делаю это сегодня.
Сашко вважає себе аж занадто лінивим і не соромиться цього.
Навіть у дитинстві я нічого не хотів. Мені було ліньки щось хотіти. А у дитсадочку я ніколи не зав'язував шнурки, <laughs> через що постійно падав. Я ніколи не прибираю і я ніколи не готую. Їжу я замовляю, а прибирати я просто не бачу сенсу. Пилюка все одно з'являється знову. А наша ця штука?
Ну, для звука.
А. Вчора я око застудив, тому що мені було лінь встати і закрити вікно. А ще я не бачу сенсу нашого це. О, чипсинки. А. А ще я не бачу сенсу в тому, щоб вдягатися зранку. Якщо можна, це все вдягнути ще з вечора.
В науці лінивих людей поділяють на чотири типи. Ледар слабкий, коли людина не може нічого робити через низький фізичний тонус, ледар засмучений, ледар неорганізований та ледар винахідник. Сашко відноситься до третього типу – неорганізованого ледаря.
Нальешь водички? Спасибо.
А до якого саме відноситесь ви? Проведемо експеримент.
Сашка, это же людей собирать надо, да?
Ну да, организовывать еще сценарий.
Может, ну его.
Не будем?
Не.
Да не, ладно.
Да.
С физиологической точки зрения данный синдром обусловлен нехваткой гормона мелатонина. Этот гормон вырабатывается в шишковидной железе, и он зависит от биологического ритма человека.
В робочий час ледарство зазвичай проявляється у випадку, коли підлеглі не зацікавлені у результаті роботи або не відчувають за нею ніякої відповідальності. Існує правило всіх ледарів. Не роби сьогодні те, що можна зробити завтра. Знайомий вислів? <laughs> Він має і своє логічне продовження. Не роби завтра те, що можна взагалі не робити.
Женщина.
Мужчины.
Женщины.
Женщины.
Мужчины.
Женщины.
Чоловіки, звичайно.
Кажется, в вопросе ошибка.
Женщины, женщины и женщины. И женщины.
Рівень лінивості залежить і від вашої статі. Вважається, що жінки у чотири рази лінивіші, ніж чоловіки. Хоча на практиці саме жінки дорікають чоловікам розкиданими по хаті речами.
Я считаю, что женщины, наверное, менее ленивы, чем мужчины, потому что э, мы умеем распределять правильно свое время и как бы, э, несмотря даже на лень, мы успеваем сделать то, что нам нужно. А мужчины, они думают о чем-то, там витают в каких-то своих облаках и потом ничего не делают, хотя, возможно, потенциал у них и больше.
Мужчины ленивее, чем женщины.
Да. Мужчины.
Я считаю равноправно. Почему, вы спросите? А я вам сейчас расскажу. Девушки считают, что вот парни ленивые, мужчины ленивые, они считают, они сидят дома, ничего не делают. Но они что же, они ходят на работу, они вкалывают, пашут в поте лица, приходят домой, а им тут еще навешивают. А вот тебе надо сделать то, а вот тебе надо сделать то, а вот нам надо здесь сделать. Да ему просто хочется отдохнуть, побыть рядом, посмотреть телевизор. А девушки, я целый день готовил, заставляет их делать то, что именно им нужно. И завуалируют это они все в качестве «мы ж семья, это же для семьи». Я считаю равноправно.
Ну, есть, конечно, из окружения такие, которые, ничего не делая, мечтают, у них наполеоновские амбиции, а эффект от этого никакой.
Как болеют мужчины и как болеют женщины. То есть, если заболел мужчина, то он лежит больной, несчастный, и за ним должны ухаживать и все такое. Когда девушка больна, она все равно встанет, приготовит и постирает.
Вот мы сейчас в Евросоюз хотим.
А там, кстати, очень работают люди, ответственно работают.
Мужчины более ленивые существа, чем женщины. Пришел с работы, с девяти до шести отсидел, пришел и сидит на диване, отдыхает, восстанавливается к следующему рабочему дню. Да, Сереженька? Привет!
Ну, в зависимости от характера, конечно, это все можно сказать, что, ну, я склоняюсь к тому, что женщины больше.
Мне кажется, что ленивее прежде всего тот человек, независимо от пола, который не имеет цели. Все-таки молодые люди до тридцати лет, которые еще не сформировались и совершенно не знают, как э, употребить собственное время.
Много кто не могут готовить. В постели они хороши.
Если, если рассуждать, мне кажется, наверное, все-таки мужчины.
Як на мою думку, звичайно, чоловіки, попробуйте їх підніміть з дивану, коли йде футбольний матч. А жінка, зрозуміло, вона буде нести валізи, вона буде купувати харчі, вона крутитися на кухні. І тим паче, що в цей момент між рекламами все це зробити і передивитися фільм. Тому, як на мене, чоловіки все-таки ледачіші.
І все ж, попри всі мінуси ліні, у неї є одна велика перевага над людськими хворобами. В процесі нічого не роблення в голову можуть прийти дійсно конструктивні думки. Наприклад, як полегшити собі життя, якщо нам ліньки будь-що робити? Багато корисних речей, якими ми користуємося у повсякденному житті, були винайдені саме через лінощі.
Кухонний комбайн, ліфт, пилосос і це як його... Короче, миксер. Мне лень говорить уже на украинском, буду на русском. Вот, это все изобретение прошлых ленивцев. Лень — это вообще двигатель прогресса, который толкает человечество в нужном направлении, благодаря тому, что кому-то лень. Слушайте, ребят, вы тут еще долго будете снимать? У меня Спанч Боб вон начинается, и спать охота.
Не нужно думать о том, что лень или безделье дает какой-то толчок к развитию цивилизации, как считали многие. Лежа на диване, плюя в потолок, ни к чему хорошему это никогда не приводит. И наша практика показывает это, что лень – это состояние, которое граничит с эмоциональной несостоятельностью человека. Ее нужно лечить должным комплексным образом.
Саме через лінощі улюбленцями вчителів ніколи не були Дарвін, Черчилль, Пікассо та навіть Ейнштейн. Лінь допомагає нам думати та знаходити вихід із різних ситуацій. Коли ж ми настільки пасивні, що не можемо виконати будь-яку дію, насправді ми працюємо в режимі енергозбереження. Багато вчених по всьому світу намагаються знайти ліки від цієї хвороби. А чи варто її взагалі лікувати?